Біля озера у літню ніч ми з тобою були віч на віч.
Обычные ростки длиной льда.
А вони
Но в них залог выживания экосистемы.
Пара-пара па-парарарам.
мені зараз дам.
Парарам парарам парарам.
Они долго ждали, когда можно будет вволю наесться
Парарам, парарам, парарам. Та й сон, та й сон, мені щоночі сниться.
солнечную энергию, переработанную и концентрируют ее в
Вона мені сміється.
Ой, сміється.
прозрачный жир, который хранится в виде геля в их
Ей, це реп.
То це реп.
теле.
Це репчик?
Ха-ха.
Як спалось?
Бутилированное арктическое солнце. Вся эта энергия заперта под толщей льда.
Всі вони. Ой-ой-ой, а мені сміється.
А як темно ся в нас тут темно.
Мені сміється.
Нас темно, тут нічого не видно, а ми легко тусуємо в землі.
Та й сон, та й сон. А мені сміється.
Ти що, Ендер Шикарі? Ти що, Сліпнот?
А? Що?
Диви, яке красиво. Тільки тут треба, щоб ти тільки в цій сорочці була і все.
Правильно, щоб тої сорочки не було.
Диви, які класні, дивись. Ну ж гарне, блін, українське. Отут защібне.
Красиво вишивка.
Супер. Це все ручна робота, бо якщо що.
М'ягенькі, м'ягенькі.
Ну а що м'ягеньке, а що має бути тверденьке? Ну, а ну трохи далі відійди.
Чекай, бо я, я не в спідниці, Саша.
Диви, який класний. О, супер. Тут темно, але видно, що дуже файне.
То воно якесь прикривлене.
Тихо.
Тихо.
Добре, що ви розумний.
Що тихо?
Та я дурний.
Розверніть.
А ну розверни.
Ой, яке красиве. О, це, о, це красота.
Бабуся, це ручна робота. До свидання.
То що тобі діти погано
Приміряєш?
Да.
дають?
Приміряєш потім?
А де воно?
Приміряти зараз?
Коли захочеш. А хочеш зараз? Дай зараз.
У вас просто цибуля, щоб не згоріла.
О, я виключу.
Ой, ой!
Ради такого мероприятия можна.
Ходи до мене.
А ну.
Бабуся, я тобі тоді давав, прогадав, а ну, надяни цього.
А. Саша, я не буду вдягати.
А це во надяни.
А ну возьми, це внук.
Хай подивиться.
Подивись просто.
На піджак чи що?
А, подивись просто.
Подивися, а, Аня, Емені.
Тихо.
Хоче подивитися. Ні-ні-ні.
Подивись просто.
Подивись.
Ну, це, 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 якщо це вже не понравиться, то я вже не знаю.
Тако, треба було бі...
Щоб корінь, корінчика має бути дони, донизу, да?
Тож більше треба було копати, а тут нема розкаля.
Та нормально буде, воно вродить. В мене все вродить.
Так.
Оп-оп-оп.
Чекай, треба трошки притоптати.
Тако ножками. Притоптати?
Да, ось припомню.
А що так має вродити краще?
Так, так роблять, так.
Так. Це буде, коротше, саме вкусна смородина в нашій житті, я так понимаю, да?
Да. Десь борону не треба.
Ні, буряна ми забираємо бур'янчик. Давай, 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 давай. Топ, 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 топ.
Притоптати. Ой.
Чекай, куди подиш?
Хай родина, слава Богу.
Все, будемо їсти смородину вже, е, ну, наступного літа виходить. Смородинка.
Щоб мир був на землі. Все. Да, там ссылочка внизу. Підписуйтесь, замовляйте. Бігом до праці. Все, пішли.
Усім привіт! У нас прекрасна осінь, дуже файна погода, не вистачає тільки миру, але ми, не гниляки молоді, ми щось робимо. Тому я вирішив замовити в цих людей дві смородинки, два кущика таких красивих. І от сьогодні, перше листопада, вирішив їх сьогодні тако файно, красиво, культурно одобрити, посадити. От, і побачимо, ну, процес я вам покажу. Може, хтось не знає, але я знаю, що раніше садив з бабусею, тепер теж е, такою традицією не оминаю поруч. Тому все, е, б'ємо до роботи. Ми пішли працювати. Ого.
Ого! На!
Дід, як тобі, помогла та мазь чи не помогла та мазь?
Помогла?
А ну зроби трохи тако, наліво, направо. То ти ж взагалі не міг повернути.
Трош, трошки є.
Та трохи є, але воно пройде, дід, ти ж взагалі не міг повернути.
На. Лома.
Ой, все. Голову помив. Тепер вже воді побрився туди-сюди. Тепер твоя черга, дід.
Що ти хочеш?
Побрийся, ти помиєшся трохи.
Побрий мене ти тою хуйньою.
Якою? Бритвою чи що?
На що?
Зараз?
На що? А коли? А хуя мені таким, нашим мені таким занюханим ходити.
То все, я пішов, зараз принесу бритву, тебе трохи побрию, добре?
Давай.
Все, я пішов.
Давай. А чому йде?
Давай. Батарейка сіла. Бляха, батарейка сіла.
В сраку її.
Треба зарядити, я вже потім побрию.
А що сіло?
Та б сіла, бо ти не зарядив її. Ти в курсі, що війна в Україні чи не в курсі?
Що?
В Україні війна, ти в курсі взагалі?
Яка війна?
В Україні війна, ти в курсі? Да, ні.
Які дані?
В Україні війна, кажу, почалася.
Де?
В Україні. двадцять четвертого лютого.
Да?
Да. Ти в курсі?
З ким?
Йо? А це що, типу, виходить, що ти не... Що? Е, як це так понімати? Та й таке?